Всім привіт! Ми повернулися. Ми вже, я вже відпрацювала день і вже ми здали екзамен в коледжі. Надію, що ми здали. Результати нам скоро повідомлять. А сьогодні ми їздили в магазин B and M, да, ну, наподобі української Аврори, ціни, там ми за нього чомусь забуваємо і трошки скупились. Поїхали, тому що я завтра йду на уборку, а йду я зі своїми матеріалами. І так, купила такі спонжики, вони коштують сімдесят дев'ять пенсів. Купили ібупрофен гель п'ятипроцентний, коштує фунт вісімдесят дев'ять. Ну, попробуємо, чи він хороший. Купила перчатки для роботи, фунт дев'ятнадцять. М. Салфетки такі завжди купляю, вони завжди пригодяться, дев'яносто п'ять пенсів. Ой, щось мені захотілося такої мівіни. <laughs> Ну, прям я її побачила, захотіла. Коштує вона тридцять п'ять пенсів. Сьогодні скуштую. А, купили такі для е, повітря, ос- освіжаюче повітря, <laughs> як його правильно сказати. Е, Коштує е, фунт дев'яносто дев'ять. Е, Купила тряпочки. Отакі тряпочки дуже хороші для вікна і для зеркал. І розкажу, як ми на роботі ними користуємося. Наливаєте гель для душа, е, гарячу воду, така, щоб вода була мильна. Тряпочку намочили, добре викрутили, по зеркалам, по вікну провели. Спеціально тряпочка написано для зеркал і для вікон. Викили, воно таке, як мильне виходить, ви його не трогаєте, воно висихає, все блистить, не п'ятін ніяких, нічого. І купила мені, щоб на роботу йти тут, на роботі на тій. На основній нам видають. А це я йду до людей прибирати. І щоб мені було легше натиратися, я беру таку тряпочку. Тряпочки. І тут вони коштують, їх тут, по-моєму, дві штуки, два фунта. Отакі ще я купила тряпочки мікрофібра. Ну, це так, просто теж витирати. Е, Коштує три фунта вісім штук. А. Також натирати таке столи, різні поверхні. Е, вісімдесят дев'ять пенсів, літр, геть недорого. Для ванн такий флеш. Е, Він відбілює ванни, дуже добре ним користуватися, фунт вісімдесят дев'ять ціна.
Для туалета такий бліч, п'ятдесят п'ять пенсів всього-навсього ціна. Ну і ще я купила одну таку мівіну, прямо сьогодні буду куштувати. І це. І така в нас ціна получилася. Можете зрівнювати з цінами вашими, хочете, переводьте. Е, е, коштує оце все сімнадцять фунтів вісімдесят три. Така в нас покупочка. Ну, а сьогодні я загрузю ще одне відео про Барселону. Буду трошки показувати, що ми тут робимо. І далі, як ми, трошки сказати, відпочивали. Не відпочивали, набирали сил для нашої роботи, тому що працюємо нелегко.
І знову Барселона. Гуляючи ось таким готичним кварталом, ми зайшли на таку чудову площу, яка називається площа Ріал. Тут дуже багато різних ресторанів, кафе. І дійсно, як же буваючи тут, не скуштувати паелью. Тому ми зайшли в один чудовий заклад, заказали собі паелью, і паелью нам принесли чорну, але вона оказалась дуже смачна.
Happy holidays. Так, нам тут принесли осьмінога, зажареного в цибулі. Виглядає не дуже, але дуже-дуже вкусно.
Ну, це виглядає гарно, красиво.
Да?
І дуже смачно. Із, із морепродуктами, да, ще.
Seafood морська. Так, да. А це тут.
А тут ще є м'ясо свине, свині лоб.
Угу.
Оля, набирай одну таку, одну таку.
Окей.
Також ми випили дуже смачної сангрії і пішли гуляти далі. На цьому наша прогулянка не закінчилась. Ми пішли гуляти дуже відомою барселонською вулицею, бульваром, можна сказати, ла Рамбла, до відомого в Барселоні ринка Ла Бакарія. І ось він, дуже знаменитий ринок, самий старинний ринок в Барселоні, Ла Бакарія, який дуже атмосферний. Ціни тут, я вам хочу сказати, не дешеві. І да, не забудьте тримати свій гаманець під контролем.
Oh, babe.
Дивіться, які банани здорові.
У нас десерт тірамісу, шоколадний пиріг, кейк, да?
Угу.
І оці дуже смачні трубочки. Я не знаю, як вони їх взагалі печуться, але вони дуже вкусні. Ми їх купляємо.
Чурос. Тісто видавлюють у жарену олію, у гарячу олію.
Да. Ну, вони дуже вкусні, і до нього йде шоколадний такий
Сидимо на Ла Рамблі, відпочиваємо.
шоколадний, як сказати,
Гарячий шоколад.
гарячий шоколад. Угу. Ну, він дуже такий. І ми опять сангрію п'ємо, да? Так, ми гуляємо сьогодні. У нас просто прогулка вечірня по місту. От тут ось такий ось якийсь пам'ятник. Тут ось міняють дорожки різні, все по новій перекладують. Так, ми йдемо до моря. Йдемо, прогуляємося. Боже, яке чудове місце. Вечір, але вечір такий прохолодний. Як приїхали, сонечко, було теплувато, а ось там стоїть якась така яхта, дуже дивіться, яка цікава. Зараз ми до неї підійдемо, подивимося, що за яхта. Не знаю, пам'ятник Джон Салват, не знаю, хто це і що це, ну, видать, особа дуже знаменита в Іспанії, раз йому є тут пам'ятник. Пальми. Пальми бачила, але таких ще не бачила. А йду я ось до цієї лодки, яка називається Барселона, тому що тут, ну, як ви розумієте, море, лодок дуже багато, люди мають гроші, люди мають лодки, мандрують. А ця якась, ну, ви ж бачите, що вона не така, як інші. Називається Фар Барселона. Я думаю, що вона якась туристична, на ній можна і покататися.
за якісь певні кошти. Але в наші плани це не входить. І я не дуже люблю кататись на лодках, на, будемо казати, на катерах. У мене, ну, немає такої мрії. Але люблю дивитися, як другі мандрують на лодках. До речі, дуже завжди дивлюсь е, відео на YouTube-каналі Капітан Гермен. Це український мандрівник із міста Києва, який вже мав кругос-, м, кругосвітню подорож, да? І зараз він знаходиться на островах Кука. Рекомендую, подивіться, це не реклама, просто я дивлюсь цей канал і рекомендую вам, той, хто любить мандрувати на лодках, подивіться. Ну, а ми йдемо далі.